Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений одем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сніг, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце дякую, за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те. Що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірне сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви.